Зараз спробуємо пограти досить цікавий автомобіль. І ні, це буде не старенький Chevrolet Corvette. Це буде новенький Mercedes-Benz A M G E Q S фор матік. Тобто це п'ятсот вісімдесята серія цього автомобіля в обвісі A M G. Це самий-самий топовий Mercedes електричний E Q S в кузові седан, ну, на який просто дивишся, ну і пальчики оближеш. От просто. сім тисяч пробігу, двадцять третій рік, невеликі пошкодження в правій задній частині у автомобіля. Ну і яка ж буде ставка? Клієнт подзвонив, подивився по авторі, а причому подібні продаються. Це ще у нас східний берег штатів, Нью-Йорк, ще встигає приїхати під розмитнення. Каже, сама дешева на Ріа вісімдесят тисяч доларів. Немає кругового огляду. Ну, ось так. Таку красуньку зараз ми спробуємо. Чотири машини до неї. Ставочка максимальна шістдесят тисяч доларів. Чекаємо на початок аукціону і дивимось результат. І ось наш автомобіль.
Reserve off.
п'ятдесят шість дев'ятсот п'ятдесят наша ставка перемагає. п'ятдесят сім чотириста п'ятдесят, п'ятдесят сім дев'ятсот п'ятдесят, п'ятдесят вісім чотириста п'ятдесят, п'ятдесят дев'ять чотириста п'ятдесят. І клієнт дуже хоче цю машину. Вона дуже рідко потрапляє на торгах.
Time extended.
І зараз буде визначальна ставка, наша чи ні. Ми йдемо до шістдесяти тисяч доларів.
You won.
Є, наша. Ну що ж, дзвоню привітати клієнта. Він виграв класну автівку. А якщо вам також треба, телефонуйте, консультації безкоштовні.